Як будувати бізнес під час війни на кордоні з Росією? З приводу цього питання ми сьогодні вирішили поспілкуватися із сумським підприємцем Олександром Ольховиком. Він власник виробництва, де до 24 лютого виготовляли сувенірну продукцію з дерева. Зараз допомагають нашій армії та створюють українські патріотичні вироби. Які вектори взяли сьогодні? Зараз дізнаємось. Ходімо. Із 2017 року сумчанин Олександр Ольховик має власне виробництво, де виготовляє унікальну сувенірну продукцію за допомогою лазерної різки та гравіювання. Годинники, записники, все, що потрібно для ресторанного бізнесу, весільні аксесуари і не тільки. Таким був асортимент до 24 лютого. Із початку повномасштабного вторгнення професійні навички знайшли застосування і в інших сферах. А виробництво у перші місяці війни стало другою домівкою для Олександра та його родини. Якими були ваші будні? Ось ти пам'ятаєш, можливо, якісь такі ключові моменти? Скільки ви тут мешкали? Наскільки було, не знаю, комфортно? Чи, в принципі, безпека тоді була для вас на першому місці?
З жінкою ми тут прожили декілька місяців, 2 або 3, я точно вже не пам'ятаю. От прям жили як у себе вдома. Ми використовували це не просто як сховище, а як прихисток на найближчі часи, коли було достатньо гаряче, коли літали літаки, коли вони не тільки літали, а й, на жаль, і скидували бомби на місто. І наша квартира, де ми живемо зараз, вона постраждала від одного з вибухів, там вибило шибки. І тому жити там було як некомфортно, так і холодно.
Я не можу не запитати, які були перші думки стосовно бізнесу, тому що, спілкуючись, знаєш, там із багатьма підприємцями, всі дуже боялися того, що, не дай Боже, прилетить і все зруйнується, що будувалося роками.
Ну, перші думки, от взагалі, коли почалась війна, про бізнес я взагалі не думав. Ну, тобто я думав про те, як мій бізнес, або те, що від нього залишилось на той час, може допомогти. Тобто я не міг знайти собі місце, я всім писав, що в мене є таке обладнання, яке швидко можна переформатувати і робити щось на потреби армії, волонтерів або ще якось. І не пройшло і декілька днів, прийшли перші заявки, що треба, у людей вибило шибки, треба якось чимось закрити. У мене була фанера, у мене був пластик, я повирізав такі квадрати, прямокутники, щоб на перший час людям закрити вікна, ну, дирки в вікнах, бо на вулиці був мороз страшний.
Розкажи, будь ласка, про аспект роботи, ти вже починав говорити стосовно бронежилетів, як це відбувалося? Взагалі, як на вас, на підприємство з деревообробки, так сувеніри вийшли військові?
Ну, це були наші знайомі. Вони насправді знали, чим ми займаємось, бо ми ж не лише сувенірну продукцію робимо. У нас є верстат, який може різати майже усі матеріали, окрім металів. І тобто одним з таких матеріалів це є тканина для броніків та плитоносок. Це кордура. Вона в кольорі піксель, який, ну, чудово підходить для наших військових, для ЗСУ. І вони приїхали зі шматочком, сказали, зможеш порізати, давай спробуємо. Ми порізали, все виходить. Вони приїхали за деякий час вже з матеріалом, і ми почали працювати. Тобто вони надавали нам креслення, ми ці креслення реалізовували в життя.
Багато хто зараз перепрофілювався, почали там шити український одяг з символікою нашою, так, там випікати патріотичні тістечка, десерти. Які зміни сталися у вас? Тому що, як я бачу, тут є карти, тут є українські постери, тобто ви також, в принципі, почали робити таку українську патріотичну продукцію.
Взагалі, як з'явилась ідея мапи Сумської області, мапи України, ну, як би це не звучало, але коли ми сиділи в блокаді, коли місто було заблоковано, ми з жінкою жили тут. І я така людина, що я не можу просто нічого не робити, сидіти там в потолок плювати. Мені треба було зайняти мозок, щоб він працював. Коли ми дивилися марафон, коли щодня казали, що там в Сумській області там знищили стільки орків, там в Чернігівській області також знищили, вигнали, або якісь новини. Багато людей запитували, а де це Суми, Сумська область, як, де це? Це Чернігів, ну, це Чернігівська область. Ну, задавали такі питання, які, ну, трошки ображали, я думаю, сумчани, всі, хто живе в Сумській області. Я вирішив, що треба це змінити. В цьому, до речі, мені допомагав мій знайомий Євген. Він приходив мені на офіс, і ми сиділи часами, годинами це, ну, відмальовували, шукали, історичні якісь дані шукали. Тобто, ну, на це було затрачено дуже багато часу.
Почали ви з карти Сумщини, далі була карта України.
У нас були залишки якогось матеріалу, і ми розуміли, що зараз просити там з людей якісь кошти, а ось у нас мапа, дайте нам гроші. Ні, ми просто вибрали декілька людей, ми їм відправили, подарували, щоб вони далі популяризували нашу область.
голови військової адміністрації. Тобто ми кажемо, ну ось що ж ви щоразу даєте брифінги на фоні пустої стіни, нехай висить Сумська область, нехай люди бачать, як вона виглядає. А для того, щоб популяризувати нашу Сумську область по всій країні і не лише, ми вирішили вам подарувати ось таку нашу Сумську область. І після того, як ми оце презентували, нам вже з України, з усієї почали писати, питати, а чи можете ви зробити іншу область, наприклад, там Чернігівську. Часто були запроси на Чернігівську саме область. А потім вже після цього сказали, що ні, краще давайте всю Україну. Тобто в такому стилі всю Україну. Ну ось я вам скажу, ще на декілька місяців ми з Євгеном зачинились у офісі і почали роботу.
Карта України. Розкажи, будь ласка, які взагалі унікальні пам'ятки ви використовували для позначення міст? І ось, наскільки ти пишаєшся таким своїм виробом?
Так, для початку покажу вам, як вона виглядає. Це дуже зменшена версія нашої мапи. Взагалі вона 1,5-2 метри, для того, щоб можна було детально роздивитись кожну пам'ятку. Бо над дизайном ми дуже довго працювали, щоб кожен міг годинами роздивлятись, що воно за пам'ятки такі. Так. Здебільшого ми використовували якісь архітектурні пам'ятки, тобто не будівлі, яким там 10-20 років, а яким уже по декілька сотень або навіть деяким будівлям, ось можна подивитись, Білгород-Дністровський, 498 рік до нашої ери.
У Сумах ви використали першу кам'яну споруду Воскресенську церкву, так?
Так.
А чому саме її, до речі, обрали?
Ну, по-перше, це триглавий храм. Це унікальний стиль українського бароко. Тобто, якщо брати, хоч ми знаходимося на рубежі нашої країни, і тут вже Росія, то такі храми дуже унікальні, як і для цієї місцини.
Як, на твою думку, яким повинен бути бізнес під час війни? Можливо, для тебе є якісь особисті критерії?
Бізнес під час війни, на мою думку, це дуже різний бізнес, бо є бізнес на нулі, ну, тобто бізнес десь у Донецькій області, в Луганській області, навіть у Сумській області. Він відрізняється від бізнесу зараз як від Львова, бізнесу у Дніпрі або Полтаві. Тобто Всі працюють, у всіх <clears throat> є складності, але не всі розуміють, чи вернуться вони сьогодні додому. Тобто ось в чому різниця. Коли ми працюємо ж так в нашому офісі, виробництві укритті, ми часто чуємо якісь вибухи, які відбуваються там у нас на кордоні з Росією. І тут становиться лячно на 2 хвилини, а потім ти розумієш, так, я не доробив замовлення, ідеш робити замовлення. Світосприйняття дуже змінюється, коли ти живеш на кордоні з Росією, коли ти постійно відчуваєш цей натиск.
За весь цей час не виникало думки взяти і перевести бізнес на захід України, у більш безпечне місце, у більш комфортне, можливо, для виробництва. Тому що будувати бізнес зараз на кордоні з Росією, як мені здається, це надскладно морально в першу чергу.
Такі думки взагалі в мене були ще до війни. Тобто у мене є декілька друзів у Львові і під Львовом. Вони давно мені казали, що в тебе такий бізнес, який тут більш має попит, аніж взагалі в будь-якій точці України, там, то центр, то схід. І я такі думки виношував, був в роздумах, щось рахував, що воно мені коштує, чи треба, чи не треба. Тут тільки почали ремонт робити вдома, тобто взагалі, як осіли вдома, все у нас добре. І я відкладав це питання, думаю, колись, можливо, в майбутньому, колись там, як, може, філіал якийсь відкриємо або просто перевеземо. Не встигли. Потім, як почалась війна повномасштабна, думок вивести виробництво не було. І так же не було, як думок просто виїхати. Ну, я не знаю, можливо, це неправильно. Ну, у нас з родиною, ми поговорили, ніхто взагалі не збирався виїжджати. Виїжджати, тікати, тобто, це я не знаю, як це пояснити, але ми вирішили, що ми в себе вдома, ми на своїй землі і будемо будь-то що намагатись працювати, робити все, щоб все тут і залишилось. І ми, і робота, і бізнес. Дуже погано зараз з постачальниками. Багато постачальників виїхало, багато постачальників в окупації, бо у нас з Мелітополя, з Маріуполя у нас були поставки, з Одеси. І якби Саме через те, що ні з чим працювати, іноді виникають питання, чи якось поближче до центральної України як то або перевестись, або, я не знаю, зробити там закупки якісь, бо якщо немає з чим працювати, то і роботи немає. Але ми викручуємось, ми знаходимо нові варіанти для себе і тягнемо все до Сум.
Майбутнє України комфортне для тебе, твоєї родини і твого бізнесу. Яким ти його бачиш?
Без русні. Ну, все у нас чудово було і буде, якщо у нас не буде намагань зруйнувати країну. Тобто завжди після війни відбувається швидкий розвиток тієї чи іншої країни. Тобто, ну, я впевнений, що буде швидкий розвиток як для бізнесу, так і для людей.